Шановні українці, примітно, що сьогодні Верховна Рада України розглядає два законопроекти. Перший – це вісімнадцятий раз продовження дії воєнного стану. І друге – це бюджет на двадцять п'ятий рік, коли силам оборони додадуть триста мільярдів, тому що з листопада може виникнути проблема з виплатами військовим, проблема з виплатами родинам зниклих безвісти і родинам загиблих. Скажіть, будь ласка, скільки разів в цій залі ми говорили про те, що для оборони потрібно не тільки поповнювати нашу мобілізацію, що потрібно гідно захистити родини військовослужбовців. І як так може бути, що і досі в воюючій країні є кошти на марафон, на кешбек, але у вас зараз буде діра в виплатах військових? Насправді не може війна триматися тільки на плечах простого солдата. А тепер про мобілізацію я хочу звернутися до пана Умерова. З вами ми говорили про створення бодай прямої лінії з проблем мобілізації. Але щодня наша фракція отримує ось такі ес ем ес. Сьогодні біля Те Це Ка я зіштовхнулася з жахливою проблемою. Коли привезли туди мобілізованого з ішемічними проблемами, але не дозволили викликати швидку. Коли тримали чоловіка, якому шість днів не давали телефон подзвонити родині. Не може мобілізація будуватися тільки на приниженні і примусі. Має бути заохочення через додаткові зарплати і премії, через закон, який ви обіцяли, будучи міністром оборони, про терміни служби. І тому наша команда, яка з чотирнадцятого року усвідомлює, що це Путін винен в цій жахливій війні, і усвідомлює важливість і мобілізації, і воєнної економіки, закликає все-таки не тільки законами про продовження воєнного стану і мобілізацію гарантувати нам продовження оборони, а допомогою армії.